Змінюватись потрібно, тому що змінилися часи, змінилася погода, змінюється клімат. І коли говорять, що не буде вже тої України, яка була до війни, це в тому числі стосується і сільського господарства, і землеробства, тому що змінюється частота землі, змінюється енергетичний потенціал землі. А нагадаю, що ріст відбувається не з кореня. Ріст – це фотосинтез. Ріст з листка. Там енергії перетворюються, матеріалізуються в білки, цукри і так далі. Там звідти росте рослина. Енергія перетворюється на видиму рослину. Насправді там значно складніше і насінина має значення, але рослина росте із енергії. Те, що дає ґрунт, то необхідні складові для підтримання цієї реакції. Тобто все є квантова фізика.